Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві. І знаєте, хочеться, щоб в цій молитві ми не побоялися відкритися для Бога. Бо насправді все, що ми робимо на нашій варті, на наших молитвах, на наших розважаннях, це спроба розкрити своє серце Богові. Розкрити те, що Він хоче нам сказати. І от то, від того, наскільки ми готові це зробити, і залежить, чую я Бога чи ні. Тож запрошую всіх до цієї молитви, щоб розкрити своє серце, почути голос Божий. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Суддів. Так нехай згинуть, Господи, всі Твої вороги, а ті, що Тебе люблять, хай будуть немов сонце, що сходить у повній силі, і край мав спокій сорок років. Знаєте, сьогоднішнє оце наше розважання є дещо під таким впливом однієї моєї розмови, коли людина звинувачує Бога. Радше не звинувачує, неправильно я висловився. Людина ставить питання, де Господь? От чому Він допускає це все? Знову це питання, чому Бог допускає це все? І неприйняття того, що це є наслідок. Бачите, оце слово покарання за наші гріхи, воно звучить жорстоко, його не сприймають люди. І я до деякої міри не сприймаю. Я радше би сказав, що це є наслідки нас за наше життя. А які може спитатися, а як же ж тоді діти? Що це все має значити? Знаєте, і от ця розмова, вона для мене мала дуже таке черговий раз значиме, вагоме значення. І сам себе питав, і Бога питав, чому?
Єдине, що мені прийшло на думку, на серце, за гріхи окремих людей відповідає вся нація. Чому? Тому що нація – це один народ. І коли в цьому народі є люди, які виступають проти цього народу, то буде страждати дійсно народ. Знаєте, це як пише, е, перепрошую, хотілося швидко сказати, чи це була наука Христа, чи хтось з апостолів, з апостол Павло писав про те, якщо якийсь твій член твого тіла скаже, я не хочу більше бути. Якщо рука скаже, я не хочу більше бути рукою, а хочу бути оком. Що це буде? Тоді буде людина калікою. Тобто людина створена цілісно. Її ем, органи, все, що в ній є, воно для чогось призначено. І жоден орган, жодне, жодна частина тіла не бунтується проти того, для чого воно призначено. Знаєте, ноги, ноги можуть один раз сказати, все, надоїло нам ходити. Я постійно ношу це тіло на собі, постійно часто незручне взуття, а то, що комусь заманеться босяком ходити по гострому камінню, типу масажу. Чи в рука скаже, більше не хочу нічого робити, чи серце скаже, все надоїло качати кров. Чи печінка скаже, все досить з мене, ти постійно п'єш, алкоголь, мені вже надоїло той алкоголь тебе виганяти. Тобто, коли внутрішні органи відмовляються робити свою функцію, людина помирає. Тобто це для нас нормально. А коли в нашому суспільстві є люди, які відмовляються до того, щоб жити по Божих заповідях, вони отрують все весь народ. Вся нація тоді гине через одного, саме через одного, одну людину. В Росії ми маємо президента, який себе в... назвав Богом, а рече, не знаю, його називають Богом. Церква, Російська православна церква, а яка в нас називається Українська православна церква Московського патріархату, називають його Богом. Так, Богом, святим, Спасителем всього світу. Мало не Христос. І він в це вірить. І в результаті що, що відбувається? Через примху однієї людини гине ціла нація. Чому ми маємо за це страждати, а не росіяни? Та тому, що у нас та сама ситуація. Через примху багатьох людей страждає вся нація. Але знаєте, що найстрашніше в цьому всьому?
Що ми не чуємо того, про що нам говорить Господь. Ми відмовляємося, ми Його звинувачуємо. Люди звинувачують Бога. І через це звинувачування ця війна буде затягуватись. Відповідальність за страждання інших людей буде через те, що ми не приймаємо правду про себе. А сьогодні ми чуємо в цьому стиху: хай згинуть, Господи, всі твої вороги. Тобто той, хто не сприймає правду про себе, він на знищення має бути призначений. Якщо людина не покається в своєму гріху, в своєму житті, який сенс далі її життя? А той, хто любить Бога, буде піднесений. Бачите, цей стих – це є останні слова з молитви Девори. Була така жінка в ізраїльському народі, яка своїм вчинком врятувала Ізраїль. Вона одна взяла гріх на себе, щоб врятувати всю націю. Хтось може сказати, от бачите, грішна людина врятувала. Але в чому цей гріх полягав? Ви знаєте? Я вам просто скажу. Ось ця жінка Девора, яка була праведною, молилась, довіряла Богові, бажала, щоб її народ був в чистоті і не воював. І от Господь Бог її вибрав як інструмент, щоб показати свою велич, щоб показати, що той, хто є з Богом, є непереможний. Вона була дуже красивою. І от ізраїльтяни черговий раз вступають в війну. В війну з тим народом, який вони не вигнали зі своєї землі, які залишили і сказали, хай живуть, будуть нашими рабами. Але раби перетворилися потім на, на велику силу і почали відвоювати у, у своїх же їхні землі, красти їхні землі. І от черговий раз війна. Велике військо стоїть проти ізраїльтян. Ізраїльтяни, їхній е, проводир, той, хто очолював військо, був самовпевнений, вважав, що зможе перемогти. Але Господній план був зовсім інший. Він вибирає просту жінку для того, щоб через неї сказати, що з Богом ти переможеш, без Бога ні. І от він хотів це зробити без Бога, своїми силами, бо хвалився своєю великою владою, своїм військом.
І от вони стали один наперед одного, коли ізраїльтяни побачили, яке військо вийшло проти них, у них заклався страх, що вони не зможуть. Незважаючи на всі свої колісниці, адже перед тим вже отримали кілька поразок. І ось ця Девора виходить і каже, що Господь Бог переможе цієї ночі. Ніхто не загине. Просто довіртесь Богові. І вона, будучи дуже красивою жінкою, іде в табір ворогів. Її сприймають як блудницю, як ту, яка прийшла, щоб я принести себе в дар великому переможцеві цареві. Її приводять до царя, і вона просить залишитись наодинці. І коли їх залишають наодинці, вона його вбиває. Вбиває цього царя, відрізає йому голову і несе у свій табір. Ось це був її гріх – вбивство ворога, вбивство загарбника. І коли на ранок всі побачили, що відбулося, ізраїльтяни сказали: «Великий Господь Ізраїля». А Девора молилась і просила у Бога пробачення. Просила пробачення і благословення для свого народу. І говорила ці слова: «Хай згинуть, Господи, твої вороги, а ті, хто тебе люблять, як сонце піднімуться». Як це все поєднати те, що я починав говорити про розмову, де Господь Бог і цю Девору? Ось це дуже просто. Якщо людина не готова чути про Бога, скільки би їй не пояснювали, не розказували, не має жодного значення. Але коли людина побачить Божу велич, може бути вже й запізно каятись в своєму гріху. Це Девора – це приклад того, як ти маєш покладатись на Бога. Приклад того, як чути правду про себе. Ізраїльський народ – то військо, яке зневажало жінок в побуті, але прийняло перемогу жінки. Визнали, що Бог через жінку діє. Все це заклик до нас усіх прийняти Бога. Якщо ми готові приймати Слово Боже, правду про нас, усе буде. Якщо ми готові зрозуміти, що через деяких людей, тобто через одиниці, нація може бути як звеличена, так і знищена, ми зрозуміємо, чому відбувається. Ця війна через проблеми окремих людей. Так, не всі казали, не всі хотіли в руський мір, але скільки людей хотіли.
І відповідь і людини питає, ствердження людини, а чого ж я тоді маю страждати? Тому що ти частина цієї нації. Ти частина цього, цього народу. І якщо ми в своєму народі не будемо винищувати, так винищувати корінь зла, як духовного, так і фізичного, ми будемо весь час потерпати від воїн. Будуть гинути наші діти. Та тому, що батьки не подбали про майбутнє своїх дітей, не захистили майбутнє своїх дітей, бо казали, яка різниця? Мені хочеться, щоб було мені добре. Через одиниць страждають усі. Ложка дьогтю портить цілу бочку меду. Війну ми маємо через окремих одиниць. Вбивство наших дітей ми маємо через те, що дехто хотів визволителів. Чому ми маємо страждати через них? Та тому, що ми до цього не були готові. Тому що до цього ми закривали очі на це все. Нам було добре. Кожен жив, знаєте, як той е, з тої басні про розумного піскаря в своїй комірчинці і не чув, що відбувається зовні. Мені добре і все. А коли порушили мій, мою зону комфорту, я ставлю претензію всім і Богові. А те, що я винен своєю байдужістю, ні, це неправильно. Ворог Бога – це байдужість. Ворог Бога – це жити в своє задоволення. Ворог Бога – це закривати очі на інших, на інших людей, на потреби інших. Ворог, ворог Бога – це а яка різниця? І тільки тоді, коли ти відкинеш це все свого життя, коли ти відкриєшся в тому значенні, що будеш приймати правду про себе, коли ти будеш міняти своє життя, тільки тоді буде перемога. Байдужість, якою ми жили, саме байдужість, якою жила вся країна вісім, останніх вісім років, привела до цієї війни. Байдужість країни, яка жила двадцять років до чотирнадцятого року, привела до цієї війни в чотирнадцятому році.
Людська байдужість привела до смерті людей, які хотіли, щоб Україна була незалежною. Людська українська байдужість – це ворог Бога, з яким всі ми маємо боротись. І якщо ми поборемо свою байдужість, будемо як ця Девора. Не боятися взяти відповідальність на себе і зробити щось для свого народу, а не просто сидіти і нарікати, і питатися, а чому? Так і нічого не зміниться. Тільки дія і тільки впевненість в тому, що не Бог винен в цьому, а я винен. І я маю виправити, але з Богом дасть нам перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, і захорони всіх наших військових, кожного нашого українця, який зі зброєю в руках, і кожну людину, яка захищає нашу Україну. Захисти, Господи, і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, служби М Н С, пожежників, прикордонників, поліції, людей, які зараз, людей, які працюють в полях, збирають урожай. Господи, захисти їх від обстрілів і від сна, і від мін. Просимо Тебе, Господи, збережи життя для кожного українця, що є в полоні, а також тих, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованій території. Просимо Тебе, Господи, захисти І оздоровив всю нашу, і захистив всю нашу Україну, всіх українців. А наших ворогів росіян приведи до миру, приведи до визнання своїх гріхів, просвітлення їхнього серця і розуму, щоб вони склали свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!